Номер шістдесят чотири, сторінка шістнадцять. Запиши всі двоцифрові числа, у кожного з яких сума цифр дорівнює три. Якщо нам потрібно записати двоцифрові числа, значить число три потрібно записати сумою двох чисел. три можна записати як три і нуль, два і один. Або один і два, не грає жодної ролі. І все. три і нуль, нуль і три, два і один, один і два. Тепер записуємо всі можливі двоцифрові числа, яких сума цифр буде три. Це із три і нуль можемо записати лише число тридцять. Тому що якщо б ми написали нуль, три, то це просто число три, а воно одноцифрове. Тому нуль, три нам не підходить. два і один записуємо два і один, але можемо поміняти місцями їх і отримаємо один і два, двадцять один або дванадцять. Отже, у нас утворилося три числа – тридцять, двадцять один, дванадцять. Записуємо собі їх у відповідь. дванадцять, двадцять один і тридцять.